Тут у нас живуть Маша і Даша, найм'якіші носики ферми, тому обов'язково почухайте їх. А Маша і Даша – це два мули. Мул – це тварина, хто утворюється шляхом схрещування кобили віслюка. Між собою вони можуть розмножуватися один відсоток із ста, і ото між ними ходить один відсоток, якого, якого звати Альф.
Декілька годин відпочинку з тваринами на свіжому повітрі. Реабілітаційний центр на одній з екоферм проводить сеанс зоотерапії для ветеранів, ветеранок війни та їхніх рідних. Спочатку проводять екскурсію. Ветеран війни Ярослав тут вперше. Став військовослужбовцем у дві тисячі двадцять другому році. Каже, служив на Бахмутському, Вугледарському та Авдіївському напрямках. Рік тому чоловіка комісували через поранення. Відтоді проходить реабілітацію. На цей раз з тваринами.
Все мене вражає. Ще цікаво на конячки покататися. А так все цікаво, якби відпочинок для душі. Тут, напевно, краще тим, що коло, ну, якби так, товаришів, друзів, які розуміють, такі, які пройшли те ж саме. Тобто тому тут трішки легше спілкування проходить.
Працівник центру Анатолій – ветеран АТО. Каже, більшість тварин також пережили чимало негараздів, а тому, додає, можуть відчувати емоції людей.
Тактильне спілкування саме з нею, це погладити її, поспілкуватися з нею, так просто порозмовляти. Це вже лікування саме людей, тактильне спілкування з такими тваринами, як от мамуля. Я мав певні теж вади психологічного характеру, які мені вдалося вилікувати або пройти реабілітацію завдяки саме е, такій терапії, які зараз ми проводимо.
З початку повномасштабного вторгнення ер еф центр приймав тварин, яких евакуювали з зони бойових дій. Понад півтора тисячам допомогли в лікуванні та реабілітації. Серед них молодий віслюк Хаймерс.
Він е, теж пройшов е, певний курс реабілітації, тому що у нього е, е, було таке життя, знаєте, він возив бика на нульовку, і вибухи, і е, різні психологічні травми в нього були. Тому а, зараз Віслюк сам уже може проводити реабілітацію.
Чого найбільше чекають учасники – іпотерапія.
Під час руху кінь може продукувати більше ста імпульсів, які передаються через хребет людини по спині до центральної нервової системи.
Її проводить досвідчена іпотерапевтка Наталія. Каже, позитивні зміни бачить навіть після першої спроби сісти на коня.
У нас були хлопці протезовані, протез від колінного суглоба, протез від кульшового суглоба, тобто повністю дві ноги протезовані, і вони каталися. І вони такі натхнені.
Мрія збулась перший раз в житті. Попробував, як воно зверху на конячці. Забуваєш про всі битові речі, про все, зовсім інший світ.
Окрім спілкування з тваринами, для реабілітації займаються садотерапією, роботі з рослинами. Наталія каже, провели понад сто п'ятдесят таких сеансів для В П О, людей з інвалідністю, родин загиблих героїв та волонтерів. В подальшому планують робити триденні ретріти з наметами просто на території центру. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.